Прозорий вулик встановили у Великобобрицькому лісництві поблизу Сум. Він став частиною навчальної програми «Шкільне лісництво». Кореспонденти Суспільного дізнавалися, що можна побачити через прозорий вулик.
Серед виставкових експонатів рослин, кущів і дерев Великобобрицького лісництва є локація «Лісова школа». Тут поруч із котеджем для комах встановлений прозорий вулик.
Пчоли на своїх тілах виділяють воск і достраюють ячейки ці до нужного їм розміру. А потім туди матка відкладає яйця і виходить, ну, через 21 день вилупляються молоді особи пчоли.
Бджоляр Володимир Івашів зробив оглядовий вулик своїми руками. В ньому можна побачити життя бджолиної сім'ї та як виникає мед. На горі, подалі від входу, сім'я складає запаси меду, внизу – розплідна частина. Бджоли чистять стільникові чашечки, годують личинок та одне одного приносять нектар і пилок.
Они просто сейчас вот разволновались, ищут выход через стекло. Вот, тепло чувствуется от гнезда. Немного тревожится. В постоянном режиме улья, когда вот нету посетителей, это стекло закрыто, и оно абсолютно, ну, воздействия на семью никакого не производит.
В постійному режимі вулика, коли немає відвідувачів, скло зачинене і абсолютно ніякого впливу на сім'ю немає. Для бджіл це звичайна стінка.
Это обычная стенка.
Ще один прозорий вулик є в будинку для лікування бджолами – апі-будинку.
Человек, отдыхающий в таком апидомике, он сразу получает несколько терапий, так сказать.
Людина, яка відпочиває в такому будиночку, отримує кілька терапій. Це аромати від бджолиної сім'ї, воску, пилку, нектару.
Это человек, который будет отдыхать, чтобы созерцал, значит, монотонность труда пчелиной семьи.
Встановлений оглядовий вулик людина, яка відпочиватиме, зможе спостерігати за монотонністю праці бджолиної сім'ї.
Вулики урізноманітнюють уроки шкільного лісництва, програми для місцевих школярів по вивченню лісового господарства, каже Ігор Козловський.
Істот на планеті Земля. А оскільки лісове господарство надзвичайно багатогранне, від вирощування насінинки, велике дерево, переробка деревини, мисливствознавство, охорона лісу, то однією із його частин, невід'ємних частин, являються бджоли, пасіка. Для того, аби показати людям оцю красу природи, створюються подібні речі. Це робиться для того, аби людина могла побачити, як працює цей світ, стати хоч трішки ближче до природи.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Як отримують інформацію про бджіл школярі зазвичай, ми дізнались у Сумській школі номер 4. Кореспонденти Суспільного побували на уроці в третьому класі.
Яке слово можна зібрати за стрілочками? Настюш? Бджола. Бджілка, дійсно. Сьогодні ми будемо говорити саме про бджіл. Ми будемо разом з жевжиками подорожувати і дізнаватися таємниці життя бджіл, про те, як вони живуть, яке вони значення мають для нас, для природи, для життя людей і взагалі, як ми можемо допомогти бджілкам у природі.
Протягом уроку діти переглядали відео, читали вірш про бджолу, розв'язували математичні задачі, з якими героями були комахи, будували вулики з лего. Ми поцікавилися, що запам'ятали діти з уроку.
Бджілка – це найдревніша тварина планети. Вона дуже корисна.
Вона дає нам мед.
Щоб зібрати 1 кілограм меду, треба 10 мільйонів квіток.
Существує 80 або 100 тисяч бджілок в одному вулику.
Бджіли – це свійські тварини, і матка, вона робить дуже багато дітей, бджілок маленьких.
Мене дуже зацікавило, що маленькі бджілки живуть тільки 40 днів, а велика матка 5 років.
Лише старі бджоли збирають нектар з квітів, і бджола може пролетіти 60 кілометрів за одну годину.
Голова Сумського об'єднання бджолярів Анатолій Денисенко каже, що бджільництво – одна із вагомих для країни галузей. І через це, в тому числі, бджолярі можуть отримати дотацію на свій розвиток.
Дотації вже виплачувались в минулому році по 200 гривень на бджолосім'ю. І в майбутньому теж будуть виплачуватись. У нас є проблеми ще, що отруюють бджіл. От аграрії, які не дотримуються регламенту застосування хімічних препаратів. Але ми боремося з цим, ми об'єднуємося.
Голова громадської організації «Фундація жінок-пасічниць» Леонора Адамчук прогнозує, що цього року меду в Україні може бути менше. І не лише через загибель бджіл, але й холодну весну.